Профільна заступниця голови Сумської ОВА Марія Зонова поінформувала громадськість, що у поточному році 92 мільйони гривень, а це 55% фінансування, передбаченого на ремонт комунальних вулиць і доріг Сумщини, спрямовано на 15 прикордонних громад.
Перед початком дорожнього сезону була звернута особлива увага на прикордонні громади і були прийняті певні процедурні моменти розпорядженням голови адміністрації, де ремонт комунальних вулиць і доріг ставився в пріоритет саме в прикордонних громадах. По факту звітних даних за 2023 рік 55% коштів від загального обсягу, передбаченого на ремонт комунальних вулиць і доріг, спрямовані саме на прикордонні громади. В абсолютних цифрах це 92 мільйона. Тобто більша половина всіх коштів, передбачених на область на комунальні вулиці і дороги, пішла безпосередньо на 15 прикордонних громад. А я нагадаю, у нас всього 51 громада.
На дороги місцевого значення в прикордонні з загального ремонтного фонду передбачено майже 100 мільйонів гривень, що теж значно більше в порівнянні з попередніми роками аналогічних показників.
Із загального фонду передбаченого ремонтного спрямовано майже 20%, в абсолютних цифрах це 100 мільйонів. Ну і, звичайно, ми провели аналітику для того, щоб подивитися, що відбувалося в минулих роках і яким чином прикордонні громади приймали участь в дорожніх фондах минулих періодів 22-21 років. Картина виглядає зовсім іншим чином. 22-й рік, звичайно, військовий рік, він дуже складний рік. Тут цифри виглядають: на ремонт комунальних вулиць спрямовано всього 5% від передбачених обсягів 2022 року. І на ремонт доріг місцевого значення в прикордонних громадах 0% було спрямовано коштів дорожнього фонду. 21 рік – це довоєнний рік, і він найбільш показовий. І тут також показники виглядають значно нижчими цифрами. Зокрема, на ремонт місцевих доріг було спрямовано 7% коштів від загального передбаченого обсягу фінансування, і на комунальні вулиці дороги 30%. Тобто ви бачите, що увага, яка приділяється і яку, це перше питання, з яким зверталися всі прикордонні громади при наших зустрічах, коли голова виїжджав, озвучувались, ми на це звернули увагу і відповідно виконуємо те, що обіцяли.
Як зазначила заступниця голови Сумської ОВА Марія Зонова, наразі формуються плани ремонту доріг на новий 2024 рік. Фінансування відбуватиметься з урахуванням реальних потреб територіальних громад області.